Пропоную вам вправу, яка свого часу допомогла мені позбавитись звички втягувати живіт. Для цієї вправи нам знадобиться софтбол або подушка. Гарна новина, що цю вправу можна робити навіть в ліжку перед сном або коли ви тільки прокинулись. Нам треба лягти на бік в так звану позицію сну, коли ми нижню ногу випрямляємо, а верхню згинаємо в коліні. І кладемо м'яч або подушку так, щоб м'яч торкався живота, але не притискав живіт. В цьому положенні я пропоную вам зробити вісім-десять дихальних циклів, спостерігаючи за тим, як на вдиху ваш живіт наче м'яко відштовхує м'яч, наповнюючись, а на видиху м'яч занурюється в живіт. Вам необхідно зосередитись на цьому процесі, не відволікатись настільки, наскільки це можливо, і спостерігати за рухом живота на вдиху і на видиху, що живіт наповнюється на вдиху і опадає на видиху. Зробіть теж вісім-десять разів на інший бік. Повторюйте цю вправу кожен день або через день, стільки, скільки необхідно, поки ви не помітите, що ви перестали автоматично втягувати живіт. Але попереджаю, що це досить тривалий процес. Нагадую, що позбавитись звички, яка була набута роками, так само потребує певного часу. Але я впевнена, що ви впораєтесь. Мене звуть Юлія Єгорова, я спеціалістка з лагідних тренувань.